Всім доброго дня! Зараз у нас шістнадцять годин сорок вісім хвилин. І сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Це песики нам допомагають. Ми е, оновлюємо е, цю вхідну смугу, і там, де висять іконки або надписи, ось, то ми м, е, принесли нові щити і будемо зараз е, ну, як прибивати на ту основу, бо вона довша, і м, будемо монтувати для того, щоб воно було гарніше. Бо ми боремося за красоту. І нам допомагають чотири собачки без Сари Ісаковни. Вона охороняє кухню. Так що так от. Все, щастя, здоров'я всім, радості і Божої любові в ваших серцях. Хай Господь допомагає вам і вашій душі безсмертній, щоб пройти ці випробування і бути гідним нашого Господа Ісуса Христа. На все добре, любі мої! З вами був Сергій Голосіївський. Сокральне Голосієво, е, верхня межа Сергієвої Пустині, місто Київ. Хай Господь береже ваші душі.